У Тернополі відзначили тих, хто став на захист людського життя та проявив справжню силу характеру під час російського ракетного удару по місту дев'ятнадцятого листопада. Серед нагороджених рятувальники, поліцейські, медики, священнослужителі, військові капелани та мешканці сусідніх будинків, які одразу ж кинулися допомагати. Їх вшанували за особисту відвагу, непохитність духу та героїчні дії, завдяки яким вдалося врятувати десятки людей у перші хвилини після трагедії. Окремо підкреслили і їхню самовіддану участь у наданні медичної, психологічної й духовної підтримки тим, хто пережив жахіття обстрілу. Нагороди рятівники отримали від обласної ради, обласної військової адміністрації та міської ради.
Ви всі справді є єдина команда, чи це професіонали, чи ті, хто робили це добровільно, чи державні службовці, чи звичайні мешканці, але всі об'єдналися і всі врятували життя. І тому ті відзнаки, нагороди, які сьогодні ми вручаємо вам, це не просто наша вдячність, це вдячність всіх тернополян за вашу мужність, за ваш приклад любові до своїх людей і до свого міста. І насправді найбільшою вдячністю, найбільшою нагородою є вдячність тих людей, які ви рятували. Тих дітей, які вернули батькам, або тих батьків, які вернули своїм дітям.
Служу Господу Богу, українському народу, спасінні душ і тіл нашого народу. Слава!
Я просто живу по сусідньому будинку, це тридцять перший будинок, а я живу в двадцять сьомому будинку. Це від мене приліт був десь від тридцять першого будинку, це десь метрів, може, сорок до п'ятдесяти метрів. Ну, я залишив сина свого неповнолітнього і дружину, нічого їм не сказавши. Просто вийшов на двір і, ну, побіг, можна сказати, в сторону тридцять першого будинку. По дорозі було багато поранених людей. Коли я проходив, було багато поранених людей. Перше, що я почав, це коли пожежна приїхала, я ще з одним чоловіком, я його не знаю, почали розтягувати шланги, допомагати розкручувати шланги і підключати. А тоді пішли, там була драбина, наскільки я вже тепер знаю, ну, відомо, що це священники допомагали також людям, знімали людей по драбині, і вже там була драбина сперта одна пожежна на третій поверх. І другу скла-, ну, поставили ми оцю розкладну ще. Ну, ми почали знімати, знімати жінку. О, ми не знали, кого ми знімаємо, це не були наші родичі. Це просто наші люди, наші українці, наші тернополяни. Хочу е, так на згадку залишити, як священнослужитель, я хочу залишити місце із Євангелії. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. А роблячи добре, не знуджуймося, бо часу свого пожнем, коли не ослабнемо. Тому, тож тому, поки маємо час, усім робімо добро.